Важко дати оцінку подіям, які відбуваються сьогодні, об'єктивно судити про ту чи іншу людину. А ще важче зробити це, коли мова йде про далеке шістнадцяте-сімнадцяте століття. І все ж, занурившись в історію, перебираючи подумки події, факти, імена, до одних проймаєшся повагою і співчуттям, а до інших – нерозумінням і обуренням. Саме такі почуття викликає ім'я прилуцького полковника Івана Носа. Згідно переказів, Іван Ніс провів молодість на Запоріжжі. Поняття «запорожець» асоціюється з образом лицаря, порядного і чесного чоловіка. У Івана Носа цих рис було обмаль. Отож, залишивши Січ і вийшовши в городи, він пристосувався в Прилуцькому полку, одружившись на вдові Івана Білецького, Насті. Це була рідна сестра Семена Раковича, який на той час був прилуцьким полковим писарем і зятем Лазаря Горленка. Ці родинні зв'язки і дали йому можливість висунутись у перші ряди полкової старшини. Талант інтригана і авантюриста дуже допомогли йому в житті. Знав він зльоти і падіння. На його совісті трагедії багатьох людських доль. Отож спочатку займав він незначні посади, а вже в тисяча шістсот сімдесят шостому році він стає настільки впливовою особою, що його ім'я відмічається в урядових актах серед інших знатних осіб. У перші місяці свого гетьманства Мазепа своїми універсалами наділяє маєтностями людей, які йому допомагали, або ж яких треба було задобрити. Серед них був і Іван Ніс. Не дивлячись на це, Ніс підло зрадив Мазепу. Саме з його вини був розгромлений Батурин. Коли Меншиков підійшов до Батурина, Ніс не захотів брати участь у захисті міста, хоча ця місія покладалася на нього.
Сердюцький полковник Чечель сам захищав місто. Ніс зрозумів, що йому загрожує смертельна кара, і він таємно посилає одного із прилуцьких старшин Соломаху передати Меншикову, щоб той напав на місто перед світанком у тому місті, де Носа, підозрюючи у зраді, прикували до гармати. Козаки його полку дали згоду в цьому місті лягти до лілиць на землю і не брати участі у захисті міста. Так воно й сталося. А третього листопада Батурин було взято, а чотирнадцятого Ніс був затверджений прилуцьким полковником. Що ж здобув цей чоловік підлістю і зрадою? На полковому уряді не довелось йому досидіти до смерті. Це місце знадобилось для когось іншого. А його перемістили на уряд другого генерального судді. Щоправда, і тут він довго не затримався. Побув людиною малоосвіченою і недалекою. Великого грошового скарбу теж не нажив. Єдиним великим скарбом були його маєтності, наділені йому в тисяча шістсот дев'яносто другому році гетьманом Мазепою. Це села Голубівка, Щурівка з двома млинами. Голубівка то був справжній рай. За сім-вісім верст від Прилук гарна рівнинна місцевість, подекуди вкрита лісом. Трьохсотлітні дуби шуміли, навіваючи сон. Осикові хащі дзвеніли листочками, немов срібними монетами. Красуні берези стояли, мов сестри, а під розлогими липами було майже темно. А десь у приярку тече невеличка річечка Зарукавка. Ось саме на цих благодатних землях і поселився колись козак Михайло Голуб. Подейкують, що був то заможний колись козак, можливо, й сотник. Одружившись на сестрі прилуцького козака Терешка Ярині, зажив він в мирі та злагоді. Згодом приїжджали козаки з Січі та й оселились тут. Хати будувались праворуч та ліворуч від дороги. Ще й зараз цю вулицю звуть Козаченковою.
Бідніші селяни заводили свої оселі на околицях, в балках та ярах, за що отримали прізвища Ярових. Пізніше цей край стали звати Горбанівкою. Від того голубового роду і стали називати село Голубівка. Поступово, рік за роком, село росло, а рід Голубів зникав. Цікаво, що сьогодні в селі немає зовсім такого прізвища. І де, на якому кладовищі поховано першожителів села, невідомо. Хоча з самого початку на кладовищі козаків ховали з південного боку, а селян із західного. Село підковою оточують яри. Їх назви походять від прізвищ хазяїв, тих, хто там обробляв землю, бо колись тут не було лісів, вся земля була орна. Наприклад, Варченків, Курбацький, Лікарів, Яри, Флейтина, Петренкова, Петренкова Балка. Як бачимо, всі назви походять від власних прізвищ, і лише одне цікаве виключення – Приймаків Яр. Чоловік згодом став заможним господарем, але в історії села так і залишився приймаком назавжди. В селі є великий вигон, три ставка, кожен з яких має свою назву. Назва ставка Дерев'янщина походить від дерев'яного містка. Цей ставок вважався заплавою річки Зарукавки. Свого часу це була повноводна річка, на якій стояв водяний млин. Поповнювали річку джерела та дощова вода. Дерев'яний місток часто мінявся. Ставок Визвіз має цілу історію. Ставок копаний. На кожен двір визначали, скільки возів землі треба вивезти. Найповніший ставок викопаний в двадцятих-тридцятих роках і називається Новий. Село здавна ділилось на кутки: Лук'янівка, Чавусі, Попенки. Найпоширеніші прізвища в селі – Ленець, Ляшенко. Цікава історія прізвища Ленець. За царювання Катерини Другої неблагодійних етапом гнали і поселяли на берегах Лєни. Відбувши термін заслання, вони мали право селитись в губерніях Малоросії. Декілька сімей переселилися в Прилуки, а звідти й в Голубівку.
В народі їх почали називати ленці. Одна з сімей поселилась на Попівщині, тобто на землі, що виділена попові, за що одержала прізвище Попенки. Є в селі прізвище Овдієнко, Козакренко. Ці прізвища говорять самі про себе. Зберігся лист голубівського козака Овдієнка на ім'я гетьмана Полуботка, де він скаржився, що місцевий поміщик змушує козаків виконувати селянські повинності. Прізвиська часто давались від імен старших у роду, як то, наприклад, Самсонови, Денищукови. З імперіалістичної війни один із жителів села повернувся фельдфебелем. Для села це була визначна подія. Його нащадків і сьогодні ще називають полковникові. Цікава поява вуличного прізвиська Драгунови. У кінці дев'ятнадцятого століття в село прибув відставний вояк Драгунського полку, кавалер двох георгіївських хрестів. Відставний драгун був добре прийнятий козаками в своє коло. Про це свідчить і те, що Драгунових на кладовищі ховали з південного боку і разом з козаками. Споконвіків славилося село майстрами та умільцями. Були мулярі, теслярі, покрівельники, шевці, ткачі. Найбільше славилися покрівельники, слава про яких дійшла аж до Таврії. А що ж перший хазяїн Голубівки Іван Ніс? У тисяча сімсот чотирнадцятому році він по старості відмовився від служби, перебрався в Голубівку, де й помер на сто п'ятому році життя. Серед його нащадків довгий час зберігалась легенда про те, що він захворів в тисяча сімсот п'ятнадцятому році і впав в летаргічний сон. Його прийняли за померлого, обмили, нарядили, поклали в домовину та й винесли у церкву. Раптово прокинувшись, він перелякав усіх присутніх і нароб... Він перелякав усіх присутніх і наробив багато галасу. Правда то чи вигадка, ніхто не знає. Давно вже немає першого володаря Голубівки, а селу ще довго жити і творити свою історію.